Фактично вперше взяла камеру в руки вже під час повномасштабного вторгнення. Я сказала Кості, типу, давай ти будеш там, ну, типу, це ж історія, все, що відбувається зараз, давай знімати. Ген українця, його в нашому випадку дуже важко придушити. Справжнє обличчя війни – це охуєвші очі піхотинця. І це страшні речі, бо саме насправді таким чином вони стирають самосвідомість цілих націй. Мертвий фотограф коштує дорожче, ніж живий. Робіть те, що любите, обирайте себе і тримайтесь подалі від росіян.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, скільки вам років і звідки ви?
Мене звуть Влада Ліберова, мені 32 роки, я з Одеси.
Розкажіть про ваше дитинство. Воно пройшло в Одесі?
Так, моє дитинство пройшло в Одесі. Насправді це було, якщо казати саме про дитинство, це було хороше дитинство. Підлітком було трохи важче, але то таке. А дитинство, так, було хороше, добре дитинство. Навіть не знаю, що ще до цього додати. Пройшло на березі моря, бо в батьків була база відпочинку в Затоці на березі моря, і кожні літні канікули я проводила саме там. Я кажу, в минулому часі була, бо ця база відпочинку пережила пандемію, пережила всі можливі кризи в цій країні, але не пережила повномасштабне вторгнення, бо кілька разів дуже поряд впала російська ракета, і там зараз майже все зруйновано. І я не думаю, що це буде відновлюватись колись.
Які теплі спогади? Яку ситуацію можете, можливо, згадати? Або
В дитинстві час, який проводили з батьками, з молодшою сестрою, коли вона в мене з'явилась. Коли з'явились перші друзі в школі. Коли почали з'являтись перші друзі на базі відпочинку, бо це було доволі складно насправді, тому що коли я вже почала підростати, було складно, бо я кожне літо мала їхати з Одеси, шкільні друзі, школа – це все в Одесі, а Затока – це десь 50 кілометрів від Одеси. І ми на все літо їхали туди, і всі мої зв'язки, які будувались в школі, вони на час літа обривались. Тоді, скажімо так, ще не було так все просто з інтернетом і цим всім. Тоді ще, в принципі, будь-яке спілкування більш налагоджувалось, коли ви бачились вживу, а я не могла бачити своїх друзів вживу. Натомість у мене з'являлись друзі там, на базі відпочинку, серед відпочиваючих, які приїжджали відпочивати. Але вони, як правило, за тиждень-два їхали. <laughs> Да, і це не схоже на хороший спогад, мені здається. Да.
Але чомусь саме такий спогад згадався, бо в цілому це, мабуть, навчило мене багато чому в житті.
Чому саме?
Адаптуватись до будь-чого, мабуть. Звикати швидко, швидко десь пускати коріння, не знаю, як це пояснити. Тобто, якось з одного боку я дуже ціную людей, з іншого боку я вмію їх легко відпускати.
Чи часто доводиться робити зараз?
Війна в країні, звісно. Але це не за своїм бажанням їх відпускаю. І зараз не завжди вдається їх відпускати, насправді. Так легко, як раніше, бо різні обставини.
Розкажіть про вашу родину.
Папа, мама, молодша сестра, моя найкраща подруга, мабуть, мій найкращий друг. У нас з нею 10 років різниці у віці. І першу половину нашого життя, якщо ви думаєте, що діти з різницею в 10 років не можуть битися, ще як можуть. Причому вона в якийсь момент почала <laughs> перемагати. Тож першу половину ми дуже багато сварились, а потім перестали сваритись, і це, до речі, завдяки Кості, бо якраз приблизно мені було вже за 20 років, і ми з ним вже почали стосунки, да, ми вже, здається, почали зустрічатись. І я побачила, які в нього стосунки з його сестрою, а в нього теж десь 5 років різниці. Не така велика, як в мене, а менш з тим. Я побачила, що, в принципі, так може бути, що ці стосунки можуть бути теплими, дуже дружніми. Я почала робити перші кроки в сторону своєї молодшої. І, врешті-решт, 10 років пройшло. Зараз я можу сказати, що ми дійсно друзі і дійсно, дійсно близькі. Я це дуже ціную.
Яку наймудрішу пораду ви їй дали?
Ой, мабуть, робити те, що любиш. Тільки так. Завжди обирати те, що ти любиш, і займатися по життю те, що тебе заряджає, те, що тобі подобається. Бо я дуже багато часу в своєму житті витратила на спроби реалізуватись в тому, що мені не подобається, але теоретично могло б дати мені гроші. Врешті-решт не було ні грошей, ні любові, і нічого не було. І тільки коли я зрозуміла, що треба робити тільки те, в що ти закоханий, то стало щось виходити.
А як ви це зрозуміли?
На жаль, на досвіді. <laughs> Просто якийсь момент все те, що не доставляло мені задоволення, просто перестало працювати. І залишилось тільки те, що подобалось. І це, типу, був єдина можлива опція з усіх. Тобто це навіть не настільки там сміливість, можливо, там стрибнути в щось невідоме, скільки якась безвихідь, коли типу, більше нічого немає, ну, типу, спробуй себе в цьому. І вийшло.
І тепер я розумію, що я просто витратила багато років, намагаючись переконати себе, що я зможу бути тим, ким я не є.
Чи ви пам'ятаєте ту Одесу з вашого дитинства, яка вона зараз? Чи є різниця між цими двома містами?
З одного боку є, з іншого боку, вона не така сильна, як мені б хотілося. Одеса мого дитинства, як казала моя мама і каже, себе на умі, російськомовна, і знаєте, оце моя хата з краю. Я не можу сказати зараз, що щось карколомно змінилося в місті. На жаль, ні. Це сумно. При цьому, можливо, мені треба було поїхати з Одеси і пожити в інших містах і в іншому місті, щоб прийняти це місто таким, яке воно є, не мати до нього жодних претензій, образ, воно таке, яке воно є. Там живуть мої батьки. Я знаю дуже багато дуже класних людей, з якими в мене спільні цінності, і вони з Одеси. І так само більшість людей, з якими в мене ніколи не буде спільних цінностей, також з Одеси.